Вітаю всіх глядачів каналу Нумізматика, з вами Ярко Коінс. І сьогодні ми розглянемо досить цікаву мідну монету, якій вже понад дві тисячі років. Це мідний халк Пантікопей, Північне Причорномор'я. Відкарбована вона дев'яностого вісімдесятого року до нашої ери. Тобто цьому халку вже дві тисячі вісімдесят — дві тисячі сто років приблизно. Це мідна монета, на аверсі якої зображено зірку, напис Пантікап, тобто Пантікопей. На реверсі монети зображено триножник. Що таке триножник? Це пісковий годинник. Ставте лайк, поділіться цим відео з друзями, знайомими. Це перші монети, які з'являються на території сучасної України і поклали основу її нумізматики. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей, бережіть себе.